Всім привіт! Сьогодні у нас таке невеличке відео. Чоловік приїхав на SKODA Фабія, та? І в нього OCTAVIA підказує. Приїхав на SKODA OCTAVIA, в нього він їде і звуки ту-ду-ду-ду, щось товче. Йому говорили, що сцеплення, бімаса, але бімаса я так попробував, зробив кружочок, машина гарно підриває, що не може бути. Та, а бімаса як не буде? А як буде бімаса по-нашому? Тобто сцеплення, де диски, сцеплення і ззаді цей круг такий. Муховик чи як? О, муховик, певно, що так? От. І він, ми його що піднесли, я йому зразу сказав, що не може бути, тому що я проїхав. Що сцеплення, то машина не їде, в нього гарно все підриває, тільки звук дає. А ну, Назар. І я сказав, що каталізатор, чекай, ще не заводь. Йому сказав, що в каталізаторі оцей, там кераміка керамічна. І вона коли відстає, вона товче так б'ється, бах-бах-бах-бах-бах. Знаєте, особливо коли заводите або скидаєте газ, тоді чути. А ну, Назар, заводь зараз. А ну. Бачите, як заколото? Так, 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 так. А ну зараз гаси. От, і воно зараз б'є. Особливо, коли я туди поставив руку і чую, як віддається. А ну ще раз заведи, будь ласка. Чути так закладати? Ти-ти-ти. Зараз я попробую виключити мікрофон. Виключай. О, ти-ти-ти. Бачите, такий звук. Ще раз заводимо. От, він заклав. Виключаємо. Все, воно б'ється. Це із-за того, що кераміка в каталізаторі це керамічний, вона відстала, вона трісла. І вона б'ється, знаєте. І тому, коли їдете, переключайте передачі. От, ви їдете, тиск создає, дує сюди воздух, звідси від мотора, з колектора поступає, і нормально їде, воно не чути, що товче. Но коли ви переключаєте передачі, нажимаєте сцеплення, так, тоді диск падає і ця кераміка йде назад. І коли ви раптово відпускаєте сцеплення, раптово создається тиск, і воно вдаряє. Тобто ця теліпається, болтається. І в такому випадку треба вирізати і приварити інший каталізатор. Ну, багато наших людей беруть, вирізають, просто його чистять, роблять сопілку, знаєте. Ну, у нас вдома ще можна їхати, тому що в нас немає цих реглів, чи як називається, немає цих прав, так? Бо в Європі, якщо вас спинили і у вас немає каталізатора, вибитий він, то забирається машина на штрафплощадку, треба платити штраф і потім устраняти. Вам дають ШПС Б, тобто техогляд Б. Такий, ну, коротше, таке більш складний техогляд, тоді, коротше, більше геморою. Добренько, так що ви вже знаєте, якщо в автомобілі такий звук сюди, т-т-т-т-т-т, це значить каталізатор. Такий сьогодні короткий відеоролик був. Всім дякую, що дивились. До слідчих зустрічей.